Студію бойових мистецтв та самозахисту джиу-джитсу студія регулярно відвідують близько сімдесяти дітей та підлітків. Спортивний напрямок постійно розвивається. Тренери разом з учнями обмінюються досвідом з фахівцями із різних областей України.
Ми запросили сьогодні наших друзів, клуб «Горілас», місто Івано-Франківськ, які чітко передають нам свої знання і передають знання нашим дітям, які також дуже раді, що переймуть і візьмуть щось нове від цього семінару. Ми дуже їм дякуємо, надіємося, що в майбутньому наші оздоровчі системи і розвиток бойових мистецтв в Долині, і в Долинському районі, і в області загалом переймуть від нас і інші наші колеги, і так само будуть розвивати по всій Україні. І наша держава стане на дуже хороший лад по здоров'ю, по розвитку дітей, по вихованню, і ми будемо мати здорову націю і здорове майбутнє наших дітей.
Майстер-клас провели окремо для трьох вікових груп. Наймолодші діти від чотирьох років здебільшого освоювали різноманітні базові позиції та навчались правильно їх виконувати. Діти середнього віку виконували комплекс основних больових і задушливих прийомів. Найстарші учасники семінару вчились протидіяти нападам і проводити контратаки.
Бразильське джиу-джитсу, воно бразильське, воно не є японським традиційним. Тут можна сміятись, можна жартувати, можна над одним одним кепкувати. І це кльово.
Крім того, корисно особливо дітям. Підготовка борця джиу-джитсу складається з вправ для розвитку сили і рухливості суглобів.
По-перше, тактильні відчуття самі по собі є досить корисними для дитини, тому що ну, розвивається сенсорна моторика і так далі. Це, напевно, один з небагатьох видів спорту, де працюють, функціонують фактично всі види, всі групи м'язів, що дуже потрібно для дитини, тому що ну, дитинка тоді виростає здорова, загартована, ну і якщо про психологічну складову, то це, ну, тут вирощується характер, тут дитина перестає боятись поразок, вона починає вірити в свої сили.
На перший погляд вправи доволі прості, проте вимагають правильної бойової техніки.
Це не просто так, як комусь здається. Дуже багато позицій, там перекрути і тому подобне. Ваш е, хребет, позвоночник, ви постійно розпрацьовані, розумієте? Тому що ви катаєтесь на землі. Тут виносливий спорт дуже, дуже, дуже багато дає. Ну, що я можу ще сказати? Займайтесь, <laughs> займайтесь спортом, займайтесь джиу-джитсу. Дуже будемо раді бачити на наших змаганнях, на наших е, тренінгах, семінарах. Приходьте.
Спортсмени переконують, заняття джиу-джитсу швидко дають результати. Багато батьків відзначають, що їхні діти стали більш вихованими і сміливими, почали швидше знаходити спільну мову зі своїми однолітками.
Мені воно подобається тим, що воно виховує так як бойовий дух і хист до цього. Зараз мене вчить тренер, ну ми його кличемо сенсей, Дмитро Олександрович.
Він нас навчає в захисту під час бою, як себе поводити, як чи уникати бої, чи ні.
Чимале значення має і практична користь. Борець джиу-джитсу здатний постояти за себе в різних критичних життєвих ситуаціях.
Нас завжди в класі хлопці обіжають і часто дівчата, я хочу завжди себе захистити. Я стала впевнена в собі і можу вже за себе постояти.
Джиу-джитсу – це гнучкий шлях до досягнення мети, де головне навіть не перемога над суперником, а самовиховання, адже спортивний успіх в дитинстві – це початок успіху у житті. Наталія Гасуляк, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.